Взяття двох гирь в положення сіду або присіду. Чудово розвиває силу ніг, спини, корпусу, сприяє загальному зміцненню і витривалості. Є особливо корисною для підвищення вибухової сили та координації. Знадобиться в багатьох видах спорту і функціональних рухах. Дає зміцнення м'язів, тому що працює багато великих м'язів спини, сідниці, кору, а також вимагає скоординованих дій, що розвиває координацію і баланс. Також додається вибухова сила і потужність рухів. Звісно, підвищує стабільність суглобів і м'язів, що важливо для запобігання травм. Виконуємо два-три рази на тиждень, залежно від вашого тренувального плану і рівня підготовки, але не забуваємо про відпочинок. З нюансів старайтесь дотримуватись правильної техніки для уникнення травм. Починайте з меншої ваги, поступово її збільшуючи. Рухи виконуйте плавно і підконтрольно. Не забуваємо про розминку перед виконанням вправ. Відмінно підходить ця вправа для всебічного розвитку сили і витривалості. Спробуйте і ви. Всім рекомендую.